Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, сьогодні саджаємо разом з вами рози. Чайно-гібридні і англійські. Тут у нас англійська роза, помаранчево-біла, каскарка. Ось так вона виглядає. Як бачите, почки вже її пробудилися давно. У мене вона тиждень лежала в вологому місці, не було можливості висадити. Давайте подивимося на її корінці. Щас, друзі. Корінці у троянди просто чудові, подивіться, вони вже повністю пішли в ріст. Ми все одно цей ком, в якому нам вона продавалася, приберемо. Так, дивіться, друзі, все живе. Тепер можна опустити її в воду з якимось розчином корневіну чи ще чимось. Ось. І потримати там хвилин 30 годинку. Значить, друзі, по основним моментам, що додаємо в лунку? В лунку ми додаємо перегній. В даному випадку я не буду додавати, тому що земля і так насичена, скажімо так, перегноєм. Кожен рік воно перекопується, тому тут його вистачає. У вас, якщо бідний ґрунт, можете додати перегною літрів 15-20. Ось. Також якихось добрив. Я попереднє відео знімав, показував, що в цьому році купив ось таке добриво Фертіс. Не знаю, як воно себе зарекомендує, але тут радять на троянди при посадці на одне відро 10-20 грам добрив. Тому додаю 20 грам цих добрив. І також, друзі, додаю трішки золи. Все. Оце все досить добре перемішую. І поки копав лунку, до речі, з приводу лунки. Лунку краще копати 50 на 50 і приблизно на 30 см в глибину. Але тут у мене таке місце, що сильно не розженеся, тому у мене невеличка лунка. В ідеалі, повторюсь, 50 на 50 і сантиметрів 30 у глибину. Тут поки копали лунку, виявили личинки хруща, тому проливаємо ще й трішки антихрущем препаратом. В принципі, в будь-якому магазині ви його знайдете. Даємо, щоб вода трішки осіла. До речі, по місцю висадки троянд. Троянду краще висаджувати в сонячному, не сильно затіненому місці, щоб не було значних протягів. Ґрунт вона любить важкий, але в той же час він має бути добре дренований. Тобто не повинно бути заболоченості, не повинно бути застою води, тому що троянда просто загине. Все. Тепер, друзі, ми поверх наших добрив підсипаємо, от подивіться, який ґрунт, Він вже як перегній. Ми підсипаємо нашого ґрунту, щоб коріння троянди поки що не контактувало з добривами, щоб воно його не попекло, це добриво. Ось так. І робимо посерединці ось такий невеличкий конус. Це для того, щоб ми, так скажімо, троянду усадимо п'яточкою на цей конус, щоб уникнути наявності повітря між корінням троянди. Ми зробили такий конус. Тепер, друзі, ми ось так, трішки, ви знаєте, ось так ми заглублюємо нашу троянду. Головне що? Головне, щоб місце щеплення було на сантиметри 2-3 під землею. Тому що, як правило, прищіплюють троянду на шипшину, і щоб у нас не пробивала шипшина, не пробила і не переросла, щоб у нас були гарні троянди, щоб вони не переросли шипшину, то потрібно місце щеплення заглибити десь на сантиметри 3. Все. Ось так ми розташовуємо нашу троянду і починаємо її підсипати. Тобто трішки корінці її ми фіксуємо. Ось так. І тепер, друзі, підсипаємо основним ґрунтом, що був викопаний із цієї лунки. Ось так вирівняйте, як вам потрібно, щоб вона була. Ми саджаємо одразу 5 троянд, тому нам бажано, щоб вони, друзі, були в одну лінію. І підсипаємо. Повторюсь, подивіться, який насичений ґрунт. Компостна яма дає свої результати. Кожен рік ось так. Все. Як бачите, зараз ми додамо. Це у нас рівень землі. Рівень землі. Місце щеплення ми заглибили от якраз приблизно на 3 см. Це обов'язково. У мене є троянди, де шипшина пробила, взяла своє. І тепер купували таку білу королівську троянду красиву. Тепер тієї троянди нема, зато є шипшина. Але було шкода її прибирати. І тепер у нас росте також красива шипшина. Ось так. Проливаємо. Знову ж таки я проливаю розчином антихруща. Ми потім сформуємо лунку.
Бачите, який гарний дренаж? От про це я вам і казав. Вода дуже швидко уходить. Такі ґрунти, вони водночас важкі і в той же час дуже добре дреновані. Вони ідеально підходять для нашої троянди. І місце ми підібрали її також досить чудове. Ось так, знову підсипаємо обережненько, щоб не зламати вже ніяку почку, яка вже пробудилася. Ось. Все, друзі. Тепер знову проливаємо і після чого просто підсипемо, скажімо так, примульчуємо сухою землею. Наша троянда висаджена. Як бачите, нічого складного. Головне, я скажу чесно, підживлювати ваші рослинки, тому що будь-яка рослина цього потребує. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.